Маємо нові питання, давайте будемо їх розглядати. Так, подивимося, що нам відповість наша рамочка, наш маятник. Скажи нам, будь ласка, якою буде відповідь так. Покажи нам, будь ласка, якою буде відповідь так сьогодні для нас. Дякую. Скажи, будь ласка, якою буде відповідь ні. Скажи, будь ласка, якою буде відповідь ні. Дякую. Перше питання. Скажи, будь ласка, чи розвалиться Раша, Російська Федерація? Чи розвалиться врешті-решт Російська Федерація? Так, дякую. Скажи, будь ласка, чи живий Путін? Скажи, будь ласка, чи живий справжній Путін? Ні. Тому питання, чи здохне Путін, взагалі може бути неактуальним. Скажи, будь ласка, чи може здохнути справжній Путін? Чи може здохнути справжній Путін? Ні. Ну, тому що він вже потенційно мертвий. Чи можуть а, здохнути його двійники? Чи можуть здохнути двійники Путіна? Дякую. Давайте так запитаємо. Чи вплинуть їхні смерті на хід війни між Україною та Росією? Чи вплинуть їхні смерті на хід війни між Україною та Росією? Ні. Дуже цікаве питання. Так, чи буде війна в Європі? Чи відбудеться в найближчі роки війна в Європі? Скажи, будь ласка, чи відбудеться в найближчі роки війна в Європі? Так, на жаль, війна буде. Так.